Є новини, про які ми маємо поінформувати наших глядачів. Ми вирішили, що відтепер ви точно можете бачити наші програми онлайн, тобто наживо це стабільно буде час, визначений для програм, це з 10 до 12 ранку, це ранковий блок, з 15 до 17 і з 19 до 22 години. А ще я хотів би сказати, скільки грошей там перерахували українські громадяни. Загальну суму оголосити, вона приємно вражає насправді. Тобто участь, ну, не дотягнули до мільйона.
Не дотягнули?
Ну, якщо рахувати з багатьох частин, розумієш, тобто це ті, хто в Україні
Просто мені весь час, навіть мені на Фейсбук, пишуть люди з-за кордону, просять PayPal якийсь нормальний дати, що вони там всі просто хочуть масово перераховувати.
нормальний, так він є, нормальний PayPal є, але оце, а є ось.
PayPal є.
800, ні, це йдеться просто громадян України, які живуть в Україні. Це дуже важливо, показник дуже важливий.
Так. Так.
Це 889 тисяч 842 гривні 54 копійки з 1.06 до 20.12.2013. Ось такі цифри.
Ну, це фантастична оцінка, насправді, всього того, що ми робили.
Насправді це, але левова частка цих коштів, тобто з 880, ну, тобто фактично 820 тисяч це за оцей місяць, який минає, за листопад. Листопад і грудень, так.
А ми можемо сказати, яка там середня була цифра, яку нам надсилали? Це просто дрібні пожертви.
Це треба по кількості тих, ну, виходить, що це в середньому десь 200 гривень. Ми рахували, намагалися там.
Тобто це реальна допомога від звичайних глядачів.
Від звичайних глядачів, я не знаю, хто там, може, якісь там юридичні особи допомагали, брали участь, там різні суми, тому що там бувають,
Ну от хлопці з IT-компанії, вони теж нам щось переслали. Я не спитав, яку суму, але от вони сказали, що нам теж допомагали.
ну, якщо переслали, значить вони дійшли на рахунок. Просто
Скільки?
вони щомісяця 1000 гривень.
От.
<laughs> І от, власне, стосовно формату, того, що ми будемо показувати з 10 до 12, з 15 до 17, з 19 до 22, це будуть студії з ведучими, які будуть підготовлені, і будемо стежити за інформаційним потоком. Там будуть точно гості і, можливо, там з'являться рубрики. От які рубрики з'являться, я сказати зараз не можу, тому що процес творчий, а сьогоднішня нарада, вона фантастично показала, що hromadske є, насправді. І за місяць люди, ну ми ж люди, тобто журналісти, навчилися багатьом речам, за що ми дякуємо так само і глядачам, які є небайдужі, пишете дуже багато, але слід розуміти, що скільки людей, стільки й думок. І всі врахувати неможливо, і те, над чим ми працюємо, це прямий зв'язок з нашими глядачами. Це, власне, все, що я мав сказати.